Добрий день! В цьому відеоролику можна буде побачити, як я вводив в експлуатацію свинцово-кислотний кислотний акумулятор. Це касається любого свинцово-кислотного акумулятора, в якому внутрі нема електроліту. Все робиться також само. Все зайве, все, що міг, я вирізав. Прийшлось робити це дуже обережно, щоб електроліт нікуди не попав, бо його нужно смивати великою кількістю води, і то не особо це ефективно. Також можу сказати, буде цікаво подивитись тому, хто це взагалі не робив і що я для цього використовував при заправці електролітом акумулятора. Також бажано вам взяти чай чи каву і попиваючи дивитись відео.
Зараз буду вводити в експлуатацію акумулятор MIDAC модель ем бе чотири ел бе ємністю на чотири ампера на дванадцять вольт. І так, ємність, і подивився, написано двісті сімдесят мілілітрів цього тут електроліту ємності і гравіті один двадцять вісім при двадцяти градусів осіб. Я так розумію, що це при двадцяти градусів за Цельсієм температури щільність електроліта один двадцять вісім составляє. І так. О. Зразу викручується і можна набирати. Значить, перед тим як першу свинцово-кислотний акумулятор я вводив в експлуатацію, я підготував все, що мені знадобиться. Зробив перехідничок з двох трубочок, щоб можна було в ємність якусь вставляти шприц і доставати. Шприцом я працював ємністю на десять мілілітрів, або кажуть десять кубиків. Так. Вставляю гайку і болтик, який був в комплекті. Нормально все достає, і він за кольором свинець навіть нагадує. Так.
З протилежної сторони це у мене клема мінус. А ну-ка. Все чітко. У попереднього ОДУ свинцово-кислотного акумулятора була проблема з винтами, наскільки пам'ятаю, вони були короткі. Так, знадобиться шліцева викрутка. У мене така є, ширина її приблизно тут біля одного сантиметра по кончику. І так, можна буде викрутити оці пробочки. Ось така пробочка, так я правильно предположив, що вона на різьбі і знизу резинка. Дуже добре. Так. Друга, третя, четверта пробка, п'ята пробка, шоста пробка. Значить, вводиться акумулятор в експлуатацію свинцево-кислотний, якщо в нього електроліту внутрі нема, немає значення, який він по ємності. Чим більше ємність, тим більше електроліт треба буде залити. Методика вся однакова. Буде така, як я зараз записую відео. В автомобільних акумуляторах, наскільки пам'ятаю, електроліт зразу вже залитий. Якщо нема, методика буде точно така ж, як я зараз зроблю. Так, є. Пробки викрутив. І так, тепер можна буде заповнити електроліт. Обов'язково використовувати треба окуляри у мене ось такі, для того, щоб електроліт в очі не попав. І е, треба використовувати резинові перчатки. Оскільки в мене їх немає, я без них. Якщо на кожу попадає електроліт, треба большою кількістю води його змивати. І так. Була бутилка, я її порізав і сюди то електроліт, то воду дистильовану додаю. Доволі удобно з нею працювати мені. Це, мабуть, воно було десь, да, так є на пів літра бутилочка, я її порізав. Так, тепер треба додавати електроліт.
Ну, все це треба робити в приміщенні добре провітряне. Так, проливати цю ємність буде невдобно, можна розлити. Тому буду використовувати перехідник з шлангочками. Ось такий, який я зробив. Так. Так, так, нормально. Просто мінус цієї шлангочки, що повністю не вийде десять мілілітрів закачати рідину. Ладно. Я хочу знати, скільки в одну банку поміщається електроліту. Тоді прийдеться вливати оцю дві ємністю. Не хотів, но прийдеться. Правда, можна розлити. Так, а ну спробую ставити шприц. А, поміщається добре. Так, так, получается хорошо. Так, аккумулятор ставлю таким чином, щоб було видно ці смужечки без різниці. З якої сторони починати. Так, поїхали. Так, це у нас десять мілілітрів. двадцять, тридцять, Так, не сильно видно. Сонечко. Краще ставить. Ага, тепер видно. Можете збоку дивитися. Не знаю, видно чи не видно на камеру. Ось темніша частина і спереду видно. Так, це було тридцять мілілітрів. Це буде сорок мілілітрів. Так, сорок мілілітрів. Ну, тут ще десять не поміститься. Так, це у нас. Так, одна, дві, три. З двома великими рисочками три маленьких. Один, два, три, восемь і один. Так. Також скажу, що електроліту много переливати не можна і низький рівень теж не повинен бути. Так, особо не видно. До верхньої полосочки набрав. Итого получилось тридцять мілілітрів, тридцять два мілілітри і одна рисочка. І одна рисочка. Все є.
Так, следующая банка. десять, двадцять, тридцять, сорок. А тепер треба буде всі заповнити на одному рівні. І також скажу, що внутрі сепаратор є, і в нього буде впитуватись цей електроліт. Так, приблизно видно. Так, приблизно однаково.
Так, так, це я заповняю третю банку. Корпус хоч і білий, но видно не дуже. Лить нужно потрохи і дивитися за рівнем, щоб не було його дуже багато електроліту. Так, тепер не видно. Слідуючу банку наповню. Коли попадає на кожу електроліт, спочатку нічого не происходит, а потім починає потрошки пощіпувати. Буває, погано він водою. Так, баночка наша. Також можу сказати, що інструкція нормально додана до цього самого виробника, точніше той, хто продає, бо яка була в комплекті, вона на іноземних мовах.
Так, тепер залишилося. О, передостання банка йде. Мінус свинцово-кислотних акумуляторів, то що за ними треба слідкувати. Який у них вольтаж і щільність електроліту. Також нужно перевіряти періодично щільність електроліту і напругу. Плюс свинцово-кислотних акумуляторів їх надовго хватає. На п'ять років, наприклад, може хватить, якщо правильно експлуатувати. То може і на сім років. Ну, гелєвої мені хватило на півтора року, тому хочу таке купувати. Маловато. Купив за триста п'ятдесят гривень. Хватило на півтора роки. Так. Ну, тут у нас буде. Так, тепер остання банка. От такий процес. Так, це трошки менше стало. Ввод в експлуатацію свинцово-кислотного акумулятора. Цей акумулятор я купив за п'ятсот тридцять чотири гривні. Так. Ще трошки.
Є. Так, сонечко запряталось, мені особо не видно. Ага. Останню банку треба додати електроліт трохи. Так. Я включаю, щоб було видно. А, ще трошки. Ага. Захватив трохи. А кращий варіант це наливаючи в банку, потім обережно нахилити і див... дивитись. Получається, що от верхня лінія, от по цю лінію я залив. Так, це не всі видно банки при такому освітленні. От таким чином повністю доливається електроліт до верхньої рисочки, потім вкручуєте ті пробочки, тут і вказано, оцей клапан знімаєте і ставите на зарядку. Ось така процедура вводу в експлуатацію акумулятора. І ну, деякий час, щоб внутрь цього акумулятора електроліт впитався. Це може годину зачекати, дві години.